Минулого року ми з вами почали опрацьовувати твір на уроці Сетона Томпсона «Лобо» і говорили про те, що це оповідання. Так от таке до вас завдання. Будь ласка, доведіть, що цей твір є оповіданням за допомогою методу прес. Оля, ну, будь ласка, Оля спробує.
Я вважаю, що твір Лобо – це оповідання, тому що він невеликий за обсягом, і в ньому розповідається про події з життя одного або більше персонажів. Наприклад, про те, як Лобо зі своєю зграєю е, ходили на полювання, як він царював у, у тих краях. І отже, таким чином я вважаю, що це є оповідання.
Так, добре. Отже, ми з вами послухали думку учнів, так, які доводили, що все ж таки цей твір є оповіданням. Ну, а тепер з вами наступне завдання. На сьогодні ви повинні були прочитати повністю вже текст і бути з ним знайомі. Тому зараз ми з вами перевіримо, працюємо в групах. Вам необхідно буде пригадати зміст твору. Тому що на студії випадково переплутали відзняті плівки і тепер не можуть вірно змонтувати фільм про Лоба. А ми ж з вами знаємо зміст твору, тому допоможемо режисерам. І так, треба розібрати, що за чим має бути.
Отже, Бланка справді самець. Жоден самець вовк не дозволить собі йти попереду ватажка, інакше накладе життя. Це наштовхнуло мене на новий план. Дорогою ми чули тужливе завивання. Старий ватажок блукав, мов неприкаяний, сподіваючись знайти Бланку. Він бо не хотів кидати її, нічим не міг зарадити біді, порятувати. Страх перед вогнепальною зброєю глибоко сидів у ньому.
Отже, виходить, що третя команда впоралася повністю, ви молодці.
У другої команди і у третьої команди були невеличкі помилки, два абзаци поміняли місцями. Ну а у вас найбільше було помилок у першої команди. І ще одне поняття, з яким ми з вами сьогодні повинні ознайомитися на уроці. Але перш ніж ми з вами його назвемо, ви самі повинні здогадатися за допомогою кросвордів. Ви повинні відповісти на питання кросворду, а у виділених клітиночках буде наступне поняття. Група вовків. І назва місцевості. Так, отже, відповідь анімалізм. Отже, що ж таке анімалізм? Художнє зображення тварин, птахів, комах, рослин, надання їм властивостей людського характеру. Знайдіть, будь ласка, в тексті опис ватажка зграї і фрази, які будуть подавати його характеристику. Так, бачу, добре, добре, так, будь ласка, Влад Кислицький.
Старий, старий Лобо, справжній велетень, був надзвичайно дужим і хитрим звіром.
Так, добре, молодець є. Так, будь ласка, Лисюра Даша.
Особливо виділявся помічник Лобо, справжній гігант, але й поступався перед ватажком силою і завзяттям.
А зараз я вам пропоную скласти портретну характеристику головного ватажка, так, головного героя ватажка зграї Лобо і вовчої зграї.
Був ватажком зграї сірих вовків.
Так.
Могутній володар Корумпо, дужий і хитрий, спритний та завзятий.
Сірі грабіжники завжди ситі, ніколи не їли ту тварину, яка сама вмерла.
До нас сьогодні з вами в гості завітав на урок письменник Ернест Сетон Томпсон. А я знаю, що ви готували питання для нього. Так? Отже, з вами зараз поспілкуємося. Будь ласка.
Так, ну що ж, отже, хто хоче задати свої питання?
А коли у вас появився інтерес до природи, коли ви зрозуміли, що природа – це ваше життя?
Будь ласка.
Ще в дитинстві я пройнявся любов'ю до тварин, коли був маленьким, то з великим захопленням слухав мамині казки.
Вам докоряють за те, що ви вбили лоба, а головне за те, що ви детально про це розповідаєте. Що ви скажете у відповідь?
На ці докори я відповідаю такими запитаннями: яке почуття викликає у читачів оповідання про лобу? На чиєму вони боці? На боці людини, що вбила лобу, чи на боці цього благородного чотириногого, що закінчив свій шлях з гідністю, безстрашно мужньо?
А зараз я звертаюсь до учнів всього класу і хочу запитати у вас, на чиєму боці все ж таки знаходитесь ви? На боці людини, що вбила лоба, чи на боці благородного чотириногого, що закінчив свій шлях з гідністю? Або, може, ще не з'ясували, на чиєму боці ви? Отже, метод «займи позицію». Якщо ви так само, як і письменник, на боці тварини лоба, ви мені говорите так. Якщо на боці мисливця, то говорите ні. Ну а якщо ще не визначились, то не знаю. Будь ласка, займіть свою позицію. Так, я бачу, третя команда, всі сказали мені так. Так, друга команда, четверта команда, двоє говорять, не знаю, ще не визначились. Так, ваша команда так, перша і друга так. Отже, дивіться, я спостерігаю, що все ж таки тема нашого уроку, де ми говоримо про природу, опускаємо свої карточки, де ми говоримо з вами про природу. І думаю, на чий же бік ми повинні з вами стати, яку позицію зайняти, то лише двоє учнів з усього класу іще не визначились, але вони вже не сказали ні. Вони ще думають, вони розмірковують. Ну а ми з вами закінчимо наш урок невеличким опитуванням. Що ж ви можете розповісти про головного героя Лоба? Що ви запам'ятали? Будь ласка, Влад.
Що він був дужим, він обходив всі капкани і пастки.
Помер із-за потрійного удару.
Так.
Тому що в нього і вже немає і сили, і волі, і подруги.
І так. Використання інтерактивних методів навчання відіграє важливу роль на уроках світової літератури і забезпечує реалізацію особистісно зорієнтованого навчання. На даному уроці було Різноманітні форми, методи і прийоми. Метод прес, використаний на етапі актуалізації знань, навчав учнів у різних ситуаціях навчання або життя за потреби відстоювати свою позицію або переконувати інших. Робота з підручником є невід'ємною складовою уроків світової літератури. Діти повинні не лише знати зміст тексту, а й орієнтуватися в ньому, швидко знаходити відповідні цитати, характеристики героїв. Протягом уроку діти мали змогу показати рівень знання тексту спочатку з допомогою гри «Ти режисер», встановлювали послідовність тексту оповідання, а потім знаходили в тексті і зачитували опис ватажка зграї і фрази, що характеризують його. Метод гронування допомагав акумулювати думки і міркування учнів навколо понять, що розглядалися на уроці. Застосований він для перевірки знань учнів, виявлення компетентності з теми. Метод «Займи позицію» допоміг провести дискусію із суперечливої теми, надав можливість висловитися кожному, продемонструвати різні думки з теми, обґрунтувати свою позицію або перейти на іншу позицію в будь-який час, якщо його переконали, та назвати більш переконливі аргументи. Використані методи і прийоми сприяли розвиткові мовної компетенції учнів, комунікативних якостей, гуманістичного світогляду, високої моралі.